Привіт, мої незламні! З вами я, Макс Гордєєв, і сьогодні ми дивимося з вами по містах, як і домовлялися. Тому приєднуйтесь всі. Якщо ви не почуєте свого міста, ставте плюсик чи пишіть це місто в коментарях. Записати це запис, звичайно, я залишу. Звичайно, буде запис, тому не хвилюйтеся, якщо ви пропустите, але обов'язково, дуже вас прошу, обов'язково зробіть репост цьому відео. Відео ви можете побачити запис чи в Інстаграмі, чи в Ютубі. Поїхали. Луганська область. Що чекає на Луганську область зараз? Бачу, негативні карти випадають, дуже багато енергії негативних, дуже сильна негативна ситуація. Тим паче зараз я бачу, що не дивлячись ні на що, Україна цьому регіону Луганської і Луганської області ну, допомогу предлагає. Причому якусь не фінансову, а якусь гуманітарну. Але чомусь поки на даний час люди там закриті енергетично. Тому, на жаль, ось така ситуація. Донецьк і Донецька область. Дивимося на Донецьк і Донецької області. Ситуація більш краща. Є моменти і негативні, і є дуже позитивних багато. 60, а то й 70% вже будуть належати Україні. Тому це дуже гарна взагалі ситуація. І вже за 4 місяці може навіть статися перемога в цій області. Тому будемо чекати і тримати кулачки. ЗАПОРІЖЖЯ. Найтяжкіший момент зараз ЗАПОРІЖЖЯ. Що чекає ЗАПОРІЖЖЯ? Дивимося. Дуже багато прильотів. Готуйтеся, любі мої. Дуже багато прильотів. Дуже багато негативної ситуації буде. І дуже багато будуть постраждалих. Тому, будь ласка, якомога сильніше, якщо ви там знаходитесь, будь ласка, я вас дуже прошу, їдьте звідти, якщо можете. Якщо не можете, тримайтеся і кожен маленький там якийсь, чи ви почуєте повітряну тривогу, одразу ж ховайтеся, бо дуже-дуже погані карти випадають. І налагодиться це не раніше, ніж через від 5 днів до 5 тижнів. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, ховайтеся, бо буде жах, просто жахіття якесь. Далі, ХАРКІВ і Харківська область. ХАРКІВ і Харківська область. Дивимося. Друзі, пишіть ваші міста, будь ласка.
Також дуже хочуть забрати, окупанти дуже хочуть забрати ХАРКІВ і Харківську область, і вони зараз дуже уважно, що оця мобілізація, вона буде направлена саме на ці області. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні і будьте обережні, я вас дуже прошу, бо негатив реально дуже сильний на ХАРКІВ і на Харківську область. Закінчиться це також дуже, дуже скоро, протягом 7 місяців вже повністю, скоріш за все, що Україна забере ці землі. Тому будемо тримати кулачки і що все буде добре. Далі ДНІПРО і Дніпропетровська область. ДНІПРО і Дніпропетровська область. Нормально буде, будуть прильоти, будьте дуже уважні, але вихід Дніпра і Дніпровської області, Дніпропетровської області з цього всього стану негативного протягом 3 місяців вже показує, що сонечко на вашій стороні, тобто вже нормально буде ситуація. Але ще раз кажу, прильоти будуть і будуть прильоти в такому нормальному контингенті. Нагадую, що я дивлюся на першу половину жовтня і другу половину вересня. Далі дивимося Херсон і Херсонська область. Херсон і Херсонська область. Дивимося. Ситуація там насправді дуже і дуже позитивна, не дивлячись на багато аспектів негативних. Тому єдине, що дійсно є моменти негативні з приводу фінансового аспекту, бо там люди просто виживають. Але в цілому мені все подобається. Окупант скоро піде з тої місцевості. Тому чекаємо, чекаємо, причому дуже-дуже скоро. Далі дивимося Полтава і Полтавська область, що чекає нас там. Дивимося Полтаву і Полтавська область. Ситуація підвішена, тому що ще є якісь аспекти, окупанти намагаються цю область і Полтаву також під себе підзам'яти, але в цілому ситуація мені подобається взагалі. Тобто все нормально, все позитивно, начебто навіть і якісь позитивні аспекти. До речі, оце число 7, воно дуже багато випадає в всіх регіонах, то може вже через 7 місяців нарешті закінчиться війна. Будемо сподіватися, молитися. Суми і Сумська область. Дивимося. Обережно, одразу кажу, що треба бути дуже обережними.
Бачу, що є можливість того, що там біля кордонів Сумів буде знаходитись якась група людей, ви знаєте яких, тому чекаємо. Але в цілому нападів ніяких я не бачу, саме з піших нападів. Тому все нормально, не хвилюйтеся, прильоти можуть бути. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв і Миколаївська область. Друзі, пишіть, будь ласка, свої міста. Так, Миколаїв тримається якомога сильніше. Дуже гарна карта, стабільна карта. Саме каже про людину, яка там є. Тому нормально все. Слава Богу, будуть, звичайно, прильоти, але, слава Богу, тримаються і території також тримаються. Тому за це хвилюватися не потрібно і все буде нормально. Кіровоград і Кіровоградська область. Дивимося. Більш-менш нормальні прильоти будуть, але більш-менш нормальна ситуація. Тому хвилюватися за то не потрібно, все нормально. Далі дивимося. Черкаси, Черкаська область. Черкаси, будьте дуже обережні, щось там буде, якісь прильоти біля вас, чи в області, чи там. Далі, знову число 7 на вас випадає. Що це за число 7, поки я не можу прочитати, що воно. Але до кінця року більш-менш ситуація в Черкасах нормальна буде і в області також. Дивимося далі. Київ, Київ, столиця. Київ і Київська область. Хто є, ставте плюсики, якщо ви з Києва і Київської області. Боже, я аж сам переживаю, що там чекає, бо сам знаходжусь саме тут. Все нормально, ситуація стабільна, ситуація в нормальних форматах, і далі вона і далі буде йти в такому ж сенсі. Не бачу ніяких негативних аспектів, може бути прильоти, але це, я ще раз кажу, якщо це може бути, це не обов'язково, що вони прилетять, але попередити вас хочу. Але Київ більш-менш нормальна ситуація, все добре. І область також. Тому якщо ви хочете повертатися, то повертайтеся вже зараз. ЧЕРНІГІВ і Чернігівська область. Дивимося, що ж там таке? Чи будуть там біля той кордону? Можуть бути, можуть бути. Я бачу, що в принципі, ця територія вже не має такої сильної негативної ситуації, тому може бути реально все добре, але оця карта мені дуже не подобається. Це також каже про те, що може бути прильоти, якісь там негативні моменти і аспекти. Одеса і Одеська область.
Одеса і Одеська область. Дивимося. Тримаємося далі. Знову кажу про воду. Друзі, вода – це буде найтяжчіша ситуація. З води можуть приходити негативні аспекти, тому ні в якому випадку біля води не знаходьтесь. Бачу реально, що поки більш-менш ситуація стабільна, але ще раз кажу, прильоти можуть бути. Одеса тримається дуже міцно, але я бачу, що Одесі потрібна і Одеській області потрібна допомога. Зараз якомога швидше, тому що щось там з Одесою може навіть і напасти окупант. Тому, будь ласка, я вас дуже і дуже прошу, будьте дуже уважні і обережні. Не ігноруйте ніякі, не ігноруйте повітряну тривогу, будь ласка. Вінниця і Вінницька область, дивимося, що там відбувається, що там буде. Прильот буде однозначно за цей час, але Вінниця знаходиться далеко від тої ситуації, щоб мала якийсь негативний аспект. Тримаємося, але в цілому нормальна ситуація і вирівнюється ситуація енергетична. Житомир і Житомирська область, дивимося. Житомир і Житомирська область. На даний час я бачу, що більш-менш по містам нормально, але мене оце ЗАПОРІЖЖЯ просто дуже сильно хвилює. Дуже сильно. Вінниця і Вінницька область. Нормально. Знову кажу, кордон дуже пильнують, нічого страшного не бачу, тому все нормально. Так, Житомир і Житомирська область, дивимося. Все, друзі, все збережу, не хвилюйтеся, будь ласка. Житомир, Житомирська область, все зберегу в Інстаграмі і в YouTube, побачите. Далі дивимося. Житомир. Нормально, допомога є. Дуже багато солдатів, які не є українцями, а там знаходяться. Тому все нормально буде, не хвилюйтеся. Допомога є, але прильоти також, на жаль. На жаль, Хмельницький і Хмельницька область. Дивимося, Хмельницький. Що там у нас по Хмельницькому? Хмельницький і Хмельницька область. Дивимося. Багато, багато є негативних аспектів по Хмельницьку, але в цілому мені оце негативні аспекти саме з фінансової точки зору. Ну, я не впевнений, що вам так дуже цікаво, але вирівнюється ситуація саме в Ну, приблизно до кінця року вирівняється. І налагодиться ситуація там. Але я ще раз кажу, по всім регіонам можливі прильоти. Далі, місто Рівне і Рівенська область. Дивимося. Рівне, Рівне, Рівне. Ситуація рівна, але біля того, оця карта саме каже про те, що біля кордонів будуть збиратися окупанти. Будьте дуже уважні і обережні. Вони хочуть по всім кордонам зараз розкидати цих орків. І, на жаль, для них, звичайно, вони отримають стосунів ще таких. Тернопіль і Тернопільська область. Дивимося, Тернопіль і Тернопільська область. Ситуація там більш-менш стабільна. Хлопці з Тернополя, які захищають свої регіони, готові, причому дуже гарно готові. Можуть бути якісь прильоти. Все, поганого нічого, глобально поганого нічого не бачу. Волинь. Волинь. Дивимося на цю ситуацію, що по Волині у нас. Волинь тримається. Все нормально, нічого поганого не бачу. Багато дуже ілюзій, які в цьому регіоні, багато дезінформації, якої нема, тобто там і хвилюватися дуже багато не потрібно. В цілому ситуація більш-менш нормальна, але ще раз кажу, глобальних прильотів я не бачив, але бачив, що можуть бути. Львів і Львівська область. Львів і Львівська область. Дивимося, що у нас по Львову там. Вони хочуть, дивіться, дуже, от ось це місце є, в якому треба бути дуже і дуже уважними і обережними. Це місто дуже в планах у цих орків напасти чи щось зробити таке погане. Тому Львів і Львівська область дуже обережно, дуже, дуже, дуже обережно. Дуже вас прошу, звертайте увагу на повітряні тривоги. Бо я знаю, що у Львові, коли навіть повітряна тривога, всі просто гуляють по місту і нічого з того не роблять. Тому, будь ласка, це не попередження таке звичайне, це дуже серйозне попередження. Тому, будь ласка, далі, Івано-Франківськ і Франківська область. Дивимося.
Більш-менш ситуація нормальна. Нічого поганого я не бачу, тому все нормально. Слава Богу. Хоч там якихось глобальних прильотів я не бачу. Закарпаття. Друзі, Закарпаття. Дивимося Закарпаття. Що чекає Закарпаття? Є аспекти негативні. Будьте дуже уважні. Щось там по Закарпаттю не все так добре, як хотілося. Також чекають чомусь там біля території щось там може буде відбуватися. Не дуже добре. Зараз дуже напружений час. Саме для Закарпаття. Обережно. Чернівецька і Чернівці, і Чернівецька область. Чернівці, хто з Чернівців, ставте плюсики, друзі. Чернівці. Слава Богу, нічого поганого я не бачу. Можуть бути прильоти невеликі, але нічого поганого я не бачу. Єдине, що моральна ситуація там, звичайно, дуже важка. Друзі, мої любі. Також я хочу вам дещо розказати, але вже завтра я подивлюся, що там буде з оціми моментами орків, і все вам завтра більш-менш розкажу. Тому, будь ласка, тримайтеся, все добре, ми переможемо 100%, але зараз дуже-дуже важкий час для усіх. Тому, будь ласка, дочекайтеся завтрашнього відео. Я розкажу з приводу того, чому оця часткова мобілізація, для чого вона була зроблена. І, звичайно, розкажу вам про ядерну ситуацію. Тому, будь ласка, звичайно, я збережу ефір, ви його можете подивитися у мене в інстаграмі через декілька хвилин і також в YouTube через декілька хвилин. Всіх цілую, вас дуже сильно люблю. Тримаємося, ми українці, ми незламні. Пока!